Здоров, танкові бродяги. Що? Як проходить ваш день? Що ви, як ви? Нагадаю, вчора був квестик на ефірчику. Залутали Хоманка. Я дуже радий, дуже всім вдячний. Був онлайн. Розіграли багато золота. Дуже прикольно. Мені сподобалося, всім дуже дякую за активність і за це все. Сьогодні у нас по плану полювання на Бандеру. Не знаю, що сьогодні буде по плану, але надіюсь, я буду десь зроблю вечірком, десь, напевно, що на 20:00. Так, щоб було все, як то кажеться. Ой. Секунду, бо я ще працюю. Перед обідом зроблю все, щоб було у нас все пучком. А як у вас день проходить, бачите, наточили, веземо стружку. А що ви поробляєте? І ми готуємось до обіду, звісно. Готуємось до обіду. Бачимо, стружечку вивожу. Так. Наточили. Готуємось до обідньої перерви. А ви що? А ви як? Будемо сьогодні ганяти, будемо полювати на Бандеру чи ні? Хто хоче ще золота? Ану ставте плюсиків. Ану навалили плюсів, коментарів. І як ваш сьогодні робочий день проходить? Заключний цього тижня. Ну, може, когось не заключний, а може і заключний. Чи може хтось працює в суботу. А я ні, я працюю так. Так що всім покеда. Всіх чекаю сьогодні. Пока-пока.